Ну, бачиш, незважаючи на візит Арсенія Яценюка до Німеччини і деяку активізацію сепаратистів на, на Донбасі, все-таки провідною темою, яку обговорюють в засобах масової інформації як в світі, так і в Україні, залишається теракт в е, паризькій газеті «Charlie Hebdo». Все-таки цьому присвячена головна увага. І на цьому тлі е, хотів би визначити, відзначити роботу наших журналістів, журналістів сайту «Еспресо ТВ», які підготували кілька публікацій, присвячених саме цьому теракту, його причинам, наслідкам, історії газети «Charlie Hebdo», її розвитку і тим, як вона досягала свого успіху і що стало причиною терактів. Ну, і серед цих публікацій хотів би відзначити також матеріал, підготований нашим аналітиком Тарасом Паньо, про те, чому паризькі терористи не допоможуть Володимиру Путіну. От він, наш аналітик, відзначає, що вчора по, в українському сегменті інтернету пробігла така жвава дискусія досить про те, що, от, мовляв, в Парижі відбувся теракт, і Росія зможе скористатися ситуацією. Тепер всі скажуть, мовляв, давайте разом боротися проти тероризму, і відбудеться така калька ситуації дві тисячі, зразка дві тисячі першого року, коли після теракту Аль-Каїди в Нью-Йорку, після цього Путін зумів скористатися ситуацією і, так би мовити, прилаштувався до західної коаліції в боротьбі з тероризмом. І на цьому побудував, доволі тривалий час вибудовував свою економічну і політичну стратегію у відносинах з Заходом, користаючись з того, що Заходу була потрібна допомога Російської Федерації у боротьбі проти ісламського тероризму. Проте, як відзначає Тарас Паньо, зараз ситуація радикально відрізняється від того, що мали справу у дві тисячі першому році. По-перше, Захід став трошки іншим, і натомість, якщо в дві тисячі першому році можна було говорити, що Росія все-таки цивілізована країна, яка прагне якось долучитися до європейських цінностей, до Європи, до цінностей цивілізації, то нині серед країн, які можуть претендувати на якийсь рівень технологічного розвитку, Російська Федерація чи не єдина, яка активно лобіює антиєвропейські цінності, антиєвропейську риторику, риторику проти свободи, проти е, права людей на свободу слова, на свободу від пересування, на можливості вільно займатися тим, чим люди хочуть, не порушуючи прав при цьому інших людей.
Петре, а от оглядач Еспресо ТВ не зазначає, чи можуть тепер, з огляду на те, що ти розказав, Росію долучити до цієї антитерористичної коаліції, яка, очевидно, буде створена. Ми анонсували, що дванадцятого січня французький есмінець піде до берегів там в Перській затоці, аби теж бомбити ісламську державу.
Ну, Тарас Паньо переконує, що цього бути не може, тому що Росія на сьогоднішній день, вона скоріше, якщо виходити з тих цінностей, про які вона говорить, то вона союзник ісламських терористів, цих радикальних, традиційних, які проти індивідуалізму, проти свободи і за те, щоб людей загнати в якесь стойло і контролювати там держава чи чиновники разом з священниками, розказували їм, що вони мають робити, як їм діяти і як себе поводити. Ну, це Контраєвропейські цінності, які виступають проти Європи, і, і причому виступають доволі агресивно. Більше того, Росія нині держава, яка е, фактично спонсорує тероризм на території України і продовжує, так би мовити, радянські традиції в цьому сенсі. Тому залучення її в будь-якому в якому форматі до коаліції, яка буде боротися проти ісламського тероризму чи загрози ісламського наступу в Європі, тут навряд чи можливо. Більше того, як переконує Тарас Паньо, неможливо в принципі. Ну, тут, до речі, слід відзначити, що тут йдеться, можливо, навіть не стільки про коаліцію боротьби з ісламом, про те, як вихід шукають люди, як побороти тероризм, як знайти більш м'які, нормальні умови співіснування з мусульманами, з ісламською цивілізацією і в тому, щоб вона інтегрувалася в сучасний світ. Це більш складна річ, ніж просто боротьба з тероризмом, щоб завдання стоїть більш важливе і більш стратегічно перспективне в тому плані, щоб вирішити це питання не з допомогою того, щоб фізично знищити терористів, а все-таки допомогти мусульманам інтегруватися в сучасну цивілізацію і жити в ній.